Всім привіт! Так як я і казав, нарешті я розділив усі сім'ї так, як вони мені вже треба, так як вони мені пасують. Зараз вам покажу, як відділив, хто в мене лишився по качках. Пізніше підемо, ще я вам покажу по цьому. Голошейка масово виводиться. Я думаю, може буду діставати, може не буду, ще не знаю. Перець, помідори в нас ще не відкривав, хоча й треба підлити, але не відкриваю, щоб земля не остигала, бо в нас ще по мінус 5, мінус 6. Саме перша ніч тоді, коли я показував, коли ми накривали, то було мінус 9. А зараз є так 5, 6 і ще дві ночі передає по мінус. Тої ночі, здається, має бути мінус 4, а на наступну має бути ще мінус 5. Аж тоді вже буде плюс. Так, ось такі справи. Ось так мої селезень працює, ніхто йому не заважає, хоча це рахується те, що в мене він тут, по ідеї, найслабший. Інші ось там, ну він так за кущом заховався, його і не сильно видно. Ця качка явно несеться, бо в неї є ось така там яма ніби на яйце. Тут в мене полишалося, скільки тут виходить? Тут в мене є 4 качки, десь в районі 12-15 качок. Одна звідси сіла, ось тут вони, оця несеться точно, знаю, коричнева. Оця, що він стоптав, несеться, це молода качка звідти, ну, вона ще й маски не має, вона така менша, але вона біла, і там ще одна біла, звичайна, як я казав, хочу трохи освітлювати стадо, тому залишив цих дві качечки, і це теж там чорна молода. Качур з там тих, що мав, був теж там молодих. Якраз ось мали, казали, заберуть, хотіли, щоб я притримав до весни. Качку і качура собі люди взяти, якраз оцього, що тільки що працював, хотів дати, ну і якусь звідси і качечку. Але щось ще не дзвонять. Казали, в березні, кінець березня, ще ніхто нічого не дається чути. Одним словом, ось молодий качур біленький теж, щоб мені тут освітлював, коричневий. Цей, що тільки що працював. І ось там четвертий, цей темний. <coughs> Так, перепрошую. Кажу, тут десь 12 качок. Це оці качки, що де я вчора показував, де я робив гнізда, вони ночують там всі. Ну, буду бачити, якщо селезні будуть там сильно товктися, то будуть ночувати в клітках отут на дворі, ще морози прийдуть. Оці качки, тут сім'я, вона ділиться, тут 6 качок. І ось такий качур, і зразу тут збоку Тут збоку вон такий похожий, тільки трошки світліший. Це ж качур, то вони ночують разом. В клітках не б'ються між собою. Качки разом, тут вже поділю як поділю, то там, де качки сидять. Отак через сітку вони між собою виясняють. До речі, не знаю, чи то вони так привикли, чи що, перше ходили всі разом, то не чіпали один одного. А тепер, якщо взяти якогось з оцих, що ночують разом тут, і, наприклад, цього чи цього звідси, то будуть битися, бо мені отут було, вітер був, защолку відкрив, зайшов, то бились так, що годі було їх роз'єднати. А от чогось так один одного не чіпають. Одним словом, такі справи. Кажу, перець, помідори. Я знаю, чи вони ж там зійшли. Знаю, що морква, я бачив, зійшла, хоча її перший день був не накрив. То покажу, я думаю, або завтра, або в суботу. Не знаю, буду бачити, чи буду завтра відкривав, чи вже буду в суботу підливати. А тут в нас ось так. Оця качка присиджує, вона таку має видно, що несеться, бо так чуть не до землі. Я навіть знаю, в якому гнізді. І одна коричнева звідси теж перша сіла, сьогодні посадив. Дав їй 17 яєць, бо то з молодих. Зараз, в принципі, вам піду покажу. Так, ось тут, де я поробив нові гнізда, наверх ще не лазили, там сидить кочка, я її погодував і знов закрив. Хоча не знаю, я сьогодні включив світло, треба буде оцю бляху одну поміняти. Бо одним словом я вийшов, а вона собі ходить по стайні. І тут сіла ось така молоденька коричнева качечка. Буду її закривати на ніч, бо бачив, що зранку з нею сиділа ще одна качка, щоб вони не досили яйця і не підношувалась. Тому буду її закривати. Вона молоденька, весняна, тому дав їй. Вона мала 16, я ще їй чуть-чуть підправив гніздо, дав соломки і ще одне яйце. 17 яєць. Так, зараз ще з пишкою. Ось так вона сидить. Тут звідси забрав. Тут в соломці в новому гнізді вже є два яйця, і тут одне наверху я дивився, ніби ще ніхто не лазив, ще одне гніздо треба буде поставити. Там, ну кажу, сьогодні трохи маю іншу роботу, тому сьогодні тим займатися не буду. Так, тут двері вже трохи на двір привідкриваю. На дворі вдень тепло, щоб повітря свіже заходило. В них тут все добре, по тих ще не приїхали. Верхня клітка, ось такі індичата гарненькі, це вже ніби третій вивід. Все добре, ті навчились, собі отут п'ють, там далі вони сидять. Бункерна типу кормушка. Ті клітки звільнились їм, то добре, он деякі там сидять на насістах. Там ті другі індичата такі вже досить, я би сказав, величенькі. І найперші в мене тут, опа, внизу вивернули слоїк. От з індиками єдина проблема, вивертають слоїк, вилазять на нього, напевно, і вивертають так. Кури бояться світла.
Так, одним словом, тут то, що кажу, зі змін, то, що сіла качка, зараз ще сходимо. Вчора було вечором три курчати, а сьогодні там вже я навіть не порахую. Ще пізніше сходимо. Зараз я ще дороблю те, що маю доробити на дворі. І вечором або зараз разом з вами їх дістанемо, порахуємо, або просто вам покажу, а діставати будемо вже в завтрашньому відео. Ну, але я думаю, що напевно буду діставати. Більше там було так порядно, а ще до вечора з години 3-4 щось виведеться. Треба буде забрати, щоб вони один по одному не товкли. Ось такі справи на даний момент. Так і забув показати, німецька лінія, ось тут ті качки всі тут, сім'ї, щоб були. А німецька лінія ось дві качки, третя і качур в мене тут. Тут трошки так болото, бо вчора тут ще було в районі 15 цих, що на відгодівлю, частина пішла туди, частина прибралась, ще не попідсихало. Тут в них так багато місця, тепер тримаю їх окремо, не знаю, поставлю їм на стайню гніздо. Якщо якась качка почне нестись, то буду ще яйця відбирати до звичайних або собі, а потім тижня через два буду вже відбирати, так як від важкої лінії. Тут ще два таких ось слабших доростають, то так, як то кажуть, завжди останній є слабший. Тут дві індички, вчора була одна, сьогодні ще одна вирішила, ніби відбилась. Тут гніздів нема. Закриваю їх сюди, щоб вони відівчовувались від насиджування. Їсти, пити вони тут мають. Бо кажу, закривав, пробував, казали мочити, давати в підвал, не сильно вона мені допомагає. А ось ту, що сиділа білу, таким методом, що я її просто відсадив від всіх індиків. І тут нема гніздів, вони не мають де сісти, хочуть туди перелізти, але не можуть. Ну і ночують не в стайні разом зі всіма індиками, випускаю їх на поле, вони собі збирають. Так що німецьку лінію відібрав. Буду, думаю, тижні через два вже від них спочатку закладу собі яєць 10, щоб перевірити оплод. А тоді, ну, якщо будуть, звичайно, я не знаю, чи вони несуться, чи не несуться, бо вони всі були разом, я не знаю, які несуться. А так собі перевірю, закладу яєць 10, який буде оплод. А тоді вже, хто захоче, там вже, в принципі, в мене одна людина питалася. Я думаю, що будуть брати, коли я буду знати, що хороший оплід, тоді вже буду відправляти. Ось такі справи. І тепер вже точно йдемо до курчат.
Так, ось така зараз у нас тут картина. Спить. І ось тільки їх внизу вже гарненько підсихають. Вони, до речі, якось замітив, дуже скоро підсихають. Гарненькі, великі. Зараз будемо разом з вами їх діставати.
Так, спочатку швидко подістаємо нижніх. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, це тільки виліз, це його тут і лишимо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Так, що ми маємо? Тут цей. Їх швидесенько сюди. Так, цих акуратно. Давай голови забираємо. Дістаємо, тут ще в нас є. Опа, забирай голову. Лоточок, поки що цих закриваємо на догрів. Оп. Так, і ось така ще тут я вже збився, одним словом, потім буду рахувати. Тут ще 3. Хто там пам'ятає, скільки було, то тут 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Куда? 24. Зараз яйця перекладу на низ, мокренького на низ.
І 33. 33 і 24.
І було 33, 57. Ось такий поки що результат. Зараз то все перекладу, витягну шкарлупи і з вами продовжу. Такий повний ящик голошийок. Зараз буду ще фіксувати яйця ті, що я витягнув був, щоб запхати. І ось ще три там щось залишилось, мені здається. Та два мокріших. І ось пару яєць, можна сказати. Ось такий гарний результат. До завтра, я думаю, ще щось буде. Тому всім гарного дня, мирного неба. Хай у вас все буде добре і до нових зустрічей.